Доброго дня, шановні пані і панове. Несу ваші посилочки. Ось так я ходжу кожного дня. Сьогодні субота. Завтра не працює у нас почта, неділя завжди вихідний, але все одно, і що сьогодні, і що завтра приймаю замовлення. Бо дуже часто пишуть: субота, неділя, ми не замовляємо, будемо з понеділка замовляти. Замовляйте завжди. Єдине, що бувають проблеми з інтернетом. Допустим, зараз записую відео, у нас не працює інтернет, красненьким мигає. Може, скоро зроблять, може ні. Ось дивіться, я в суботу записую, якщо воно вийде в неділю або в понеділок, значить у нас просто 2 дня не робив інтернет, тому я не відповідаю на ваші питання. Стараюсь максимально швидко відповідати, пакую в день же, коли замовляють, на слідуючий день односю, відправляю. Тобто 2-3 дні посилка буде у вас. Максимум 3 дні у нас новою поштою доставляється. Відправляю тільки новою поштою, Укр не працює. Там одна людинка попросила Укр, ну це ось на днях буду в райцентрі, то відправлю Укрпошту. У нас просто немає відділення, воно там вроді би раз в неділю працює, але там нема ні вагів, нема як запакувати, в общем, не заморачуюсь. Ось такий пакетик, всі насіння в пакетиках, 80 гривень доставка по всій Україні. Я не знаю, чи вам дорого, тобто нормально все швидко доїжджає, не переживайте. Є великі бокси, ось один пакет, такий самий пухкий. Я переживав, що не влізе, подарунковий бокс за 1000 гривень нормально влазить, тобто теж буде відправлятися в такому пакетикі, доставка буде коштувати 80 гривень. Дуже часто пишуть, зачем мені стільки насіння, там більше 70 позицій насіння входить в подарунковий бокс за 1000 гривень. Я зроблю малий подарунковий бокс, він буде коштувати 500 гривень, туди буде просто в 2 рази менше насіння вкладуватися. Допустим, якщо кавунів великий подарунковий йде 10, чи кавунів помідорів, покладу 5. Буде просто менше сортів, але все одно їх буде багато. Також ловіть лайфхак, хто хоче налюбити судьбу, зекономити. Просто можете вдвоєм, втроєм, четвером скинутися, семена розділити на 4 часті, допустим, подарунковий бокс за 1000 гривень, за 250 гривень купити собі насіння, що вам хватить весь огород засіяти. Сюди дуже багато насіння входить. Можете перечитати перечень, під відео в описі буде посилання на мій сайт, там детально все розписано. Чого він подарунковий? Тому що насіння там іде по ціні, якщо заказувати поштучно, як у мене на сайті, в 2-3 рази дороже. Тобто цей бокс, який коштує 1000 гривень, там насіння десь на 2,5 тисячі гривень, якщо брати поштучно. Вам дуже вигідно. І плюс я його так збалансував, вибрав саме лучше, щоб одним боксом можна було засадити весь огород. У мене здоровенний огород, там багато насіння. Кому треба поменше, беріть малий подарунковий бокс. Буде насіннячка в 2 рази менше. І все одно його буде дуже багато. Найкращі сорти, гібриди. В общем, я це все розказував вже мільйон разів. Заходьте, передивляйтеся. Якраз ось январь, февраль, ось ще 2 місяці, у вас є время зайти, передивитися, повибирати, попитати, задавайте питання в Вайбері, в Телеграмі, в Ватсапі, всім завжди відповідаю. Як замовляєте, обов'язково пишіть правильно номер. Якщо ви вказали неправильно номер, я не зможу з вами зв'язатися. Якщо в течение суток я з вами не зв'язався, значить щось не так. Я сразу же зв'язуюсь з людьми, які Оставляють замовлення. Навіть якщо їх дуже багато. Тобто я в будь-якому випадку вам зв'яжусь. Якщо не зв'яжусь, самі пишіть мені, під відео в описі буде мій Viber, Telegram, WhatsApp, номер телефона, по ньому пишіть, задавайте питання, всім залюбки відповім. Далі, бокс за 1000 гривень подарунковий. Я буду половину донатити на ЗСУ, я це вже казав раніше. Тобто брат мій, багато з вас хто знає, де працює, нельзя казати. <laughs> Це слово, якого більше всього боїться тупорилий кацап. В общем, він там, він працює, ми йому постійно робимо збори. Хто давно підписаний, той бачив, слідкуйте. Ще будуть збори, буду ще показувати і розказувати. Вчора йому закидав гроші, вони зараз купляють термогрілки. Бо свічки окопні не дуже їм підходять, там, де вони є, не сильно удобно ними користуватися. А термогрілки класна штука. Так що допомагайте, хочете допомогти мені, під відео в описі буде карточка, туди можна закинути трошки собачкам на їду, яких я вам показував, у мене їх більше 30, я вже вам неодноразово казав. Велике дякую моїм сусідам-фермерам. Юлька дуже мені допомагає, м'яско дає собакам. Так що все добре, працюємо, посилочка все відправляється, зараз піду по сніжку полізу. Всім дякую, дякую за замовлення, дякую, що донатите, що підтримуєте. Всього найкращого, ну і гарних врожаїв тим, хто вже отримав свої насіннячко. Всього доброго.